Українців стає все менше. Смертність у дві тисячі двадцять четвертому році втричі перевищила народжуваність. Минулого року в Україні з'явилось на світ понад сто сімдесят шість тисяч дітей, тоді як померло близько чотирьохсот дев'яноста п'яти тисяч людей. Демографічна ситуація критична. Чому так і чи можна щось змінити? Давайте розбиратись. Вперше з початку незалежності наша держава має такі низькі показники народжуваності. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні народилось понад шістсот тридцять тисяч дітей. З дві тисячі чотирнадцятого року народжуваність стрімко почала знижуватись. Цей процес пришвидшився після початку повномасштабної війни. З дві тисячі двадцять другого року, за оцінками ООН, населення України скоротилось майже на десять мільйонів осіб. Це пов'язано із загибеллю через війну, еміграцією за кордон та низьким рівнем народжуваності. Багато сімей не наважуються заводити дітей у такий неспокійний час. Ця тенденція спостерігається і на Рівненщині.
Починаючи з дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, поступово кількість пологів зменшувалася. Абсолютно зменшувалась, зменшувалась, зменшувалась. І за дві тисячі двадцять другий рік ми мали десять тисяч пологів. Тобто мінус вісім з половиною тисяч пологів. Якщо говорити за шість місяців останніх, то теж немає тенденції до збільшення пологів.
Низький рівень народжуваності ставить під загрозу існування пологових будинків та відділень. Згідно з відповіддю Департаменту охорони здоров'я у Рівненській області на наш інформаційний запит, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки не приймають пологи більше у Млинівській, Демидівській, Клеванській та Корецькій громадах. Станом на зараз на Рівненщині працює п'ятнадцять пологових закладів, два з них в обласному центрі. Решта розкидана по території Рівненської області. Попри падіння рівня народжуваності, вимоги від Національної служби здоров'я України навпаки збільшуються. Зокрема, ен ес зе у вимагає, аби одне відділення приймало не менше ста пологів на шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо цей показник буде менший, то грошей від держави не дадуть. Уже зараз відомо, що до цієї цифри швидше за все не дотягують пологові у Здолбунові, Костополі та Радивилові. Відтак треба буде думати, що робити із відділенням – закривати чи фінансувати за рахунок бюджету громади. Зокрема, перед такою дилемою стоять у Костополі.
На даний момент на пів, за півроку, на перше липня в Костопільській лікарні ми прийняли вісімдесят чотири пологи. Вимога ен ес зе у по-, за по попередніх роках було двісті пологів на рік, або, е, сто пологів за півроку, це враховують починаючи з першого квітня по тридцяте жовтня.
Якщо дотягнути до ста пологів не вийде, то у Костопільській громаді будуть думати фінансувати відділення зі свого бюджету або закривати його, а породіль направляти до пологових будинків за межами Костопільщини. Як зазначає в о міського голови Давид Дідух, спробують вимоги ен ес зе у таки виконати, бо самостійно фінансувати відділення для громади буде складно.
Суми, Не розглядалися, але те, що пакет закриється, те, що ен це зе у перестане її фінансувати, це говорить про те, що і послуги не буде. Для керівництва стоїть питання про те, що ви маєте справитися, ви маєте зробити все для того, щоб саме породіллі до нас зверталися і щоб вони отримали якісну, якісну послугу.
У Гощі фінансування від ен ес зе у не витягнули. Їм у дві тисячі двадцять третьому році забракло одних пологів, аби й надалі отримувати гроші від держави. Там бідкаються, якщо вимоги дві тисячі двадцять третього року ще можна було виконати, то сто пологів, які вимагають у дві тисячі двадцять п'ятому році, це вже майже нереально.
З кожним роком тепер стає все, все важче набрати ту кількість пологів, щоб підписати пакет. Я вже казала, що діток народжується набагато менше, а ен ес зе у збільшує показник, за яким можна було би отримати цей пакет. Якщо у двадцять третьому році треба було мати не менше вісімдесяти п'яти пологів, то на цей рік нам пропонується пакет, якщо є не менше ста пологів. І з року в рік ця цифра збільшується.
Завідувачка додає, фінансування від ен ес зе у дозволяло забезпечити найнеобхідніше. У таких умовах ні батькам, ні медзакладу не доводилось витрачати власні кошти. Усі витрати покривала держава. Попри труднощі з фінансуванням, у Гощанському пологовому й далі народжуються маленькі українці. Втім, ситуація залишається нестабільною. Спрогнозувати щось наперед майже неможливо. Основне фінансове навантаження лягає на бюджет Гощанської громади.
Шукаємо порозуміння у депутатського корпусу щодо подальшого фінансування, адже це покладається на місцевий бюджет, і нам потрібно доказувати, що ми гідні існування.
Три пологових відділень Рівненщини можуть не отримати контракт із ен ес зе у у дві тисячі двадцять шостому році. Причина – мала кількість пологів. У Департаменті охорони здоров'я Рівненської ОВА із цього трагедії не роблять. У відповідь на запит повідомили, що породіллі із Радивилівської громади будуть їхати у Дубно, а з Костопільської та з Здолбунівської – у Рівне. Це якщо громади не захочуть за власний кошт утримувати медзаклади. Попри це, уряд уже ухвалив стратегію демографічного розвитку України до дві тисячі сорокового року. Серед цілей – підвищення народжуваності, покращення здоров'я населення та стимулювання повернення біженців і мігрантів. Згідно з прогнозами, до дві тисячі п'ятдесят першого року населення України може скоротитися до понад двадцяти п'яти мільйонів людей. Олеся Мороз, Денис Козлов та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.